Добрий день! Ви на каналі ФермаК, мене звати Тарас, з вами знову Маруся. Їй сильно повезло, бо вона йде на плем'я, буде далі нам давати потомство всяке. Я хочу оголосити, що ми створили закриту групу в Viber. Називається Кластер ФермаК. Що це означає? Це група однодумців, там, де будемо ми обмінюватися досвідом, ми будемо трохи ближче один до другого, бо через YouTube трохи тяжко, от там написали якийсь коментар, щось спиталися, а тільки я можу відповісти, а я не є сильно такий мудрий, щоб то все відповідати. Є ще багато людей, які теж щось знають, які можуть тим своїм досвідом поділитися. Тому ми створили таку групу в Viber. Будемо ділитися своїм досвідом, ви будете могти задати онлайн питання, і якщо я не знаю, то може хтось другий дасть відповідь. Якщо я щось не знаю, то я теж буду щось питати. І надіємося, вона буде результативна. Значить, ще друга функція тої групи – це ми хочемо бути в курсі епідемситуації в Україні з тими кроликами. Тому що так далі не може бути. Кролики дохли, ніхто не знає, що робити, вакцини нема, як воно має бути, Бог його знає. У нас зараз є вакцина IEPUVAC молдавського виробництва, і ми нею всі користуємося, але, як відомо, вірус мутує. І може рано чи пізно та вакцина від якогось віруса вже не діяти. Коротше, ми хочемо ловити польові віруси. І це ми будемо ловити моментально. Якщо ви користуєтеся тією вакциною, якщо у вас десь, наприклад, буде користуватися 500 людей тією вакциною, да? І з тих 500 десь в одного починаються якісь проблеми з ВГБК. Він нам дає патматеріал, ми її, ту вакцину оновлюємо, і значить, далі в нас вакцина знов прекрасно, все прекрасно діє, і далі ми працюємо. Не так, що ми кролики дохнуть роками, а ми не знаємо, що робити. Поки там фармкомпанії випустять ту вакцину, то можна з глузду з'їхати. Скільки в мене кролики здохло, то я взагалі в шокі був. І то я навіть не знав, що робити, то таке діло, ми там зупинили французами тими, а що далі робити? Що французами вакцинувати? Теж не вихід. І тут ми зараз маємо таку можливість оперативно реагувати на всі польові віруси. Тому що вакцина не може бути одна на все життя. Вже ж були там песторіни, лапімуни, які були все життя. І поки, ну, все одно воно закінчилося, воно все працювало, все добре, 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 і в один прекрасний момент чик закінчилося. А що далі робити, люди не знають. І велике поголів'я, та яке б там не було те поголів'я, воно дохне, навіть 20-30 кроликів, навіть 50 кроликів, шкода. Людина годує, робить, то щось старається. Я просто знаю, як воно є. Ми не мільйонери, ми ту ферму почали робити з одного кролика, якого купили мамі. І тут доробились до якоїсь ферми, вже от починали розводити то все діло.
нормально розвивати. І тут у нас така проблема стала. І ми реально не знали, що робити. Ми всі двері стукали, ніхто не знає, буде, буде, коли буде, Бог його знає. А тепер ми маємо можливість реагувати на всі польові віруси, які будуть вищі, сильніші, чим штам, який є в вакцині IEPUVAC. Тому всіх бажаючих, хто хоче бути захищеним, просимо вступати в групу і будемо... Ну, я б не сказав, що ми будемо керувати тою ситуацією, але ми будемо в курсі тої ситуації, розумієте? Так не можна, що всі добре, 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 а в Степана не добре. Якщо в Степана не добре, значить через місяць, через два і у Олега не буде добре. Тому ми хочемо знати і хочемо бути захищеними. Не чекати, коли аж в нас почнеться щось, тоді вже аж будемо знову переробляти. Це як буде багато, значить буде захищеність загальна. Якщо в когось якась буде проблема, ми різко ту проблему усунемо, і всіх 500 людей, які в тій групі, наприклад, є, всі будуть захищені. Добре, все, дякуємо за увагу. Ссылка на групу буде в описі під відео. Пока-пока. Руся, ну кажи пока-пока. Вона перестрашена, вона ж тут не була, тут є наша ветеринарна кімната запліднення. Вона ще не знає, що це таке. Вона ще мала. Ну, кролику 2 місяці. У мене кролик. Поки не продаємо кроликів. Будемо продавати вже, але ще поки ні. Я завтра знімлю відео, точно скажу, коли ми будемо продавати кролики. Бо ще, ну, я реально зараз не знаю, так, щоб зараз сказати, коли ми будемо. Там вже багато людей пише, продайте, продайте, але ми ще не маємо. Завтра я знімлю відео і скажу, покажу, які кролики, коли ми будемо продавати, як будемо продавати. Все, пока. Підписуйтесь на канал, заходьте в групу Кластер ФермаК.